По поводу курсів блогерства, да, зараз куча в інтернеті, не в інтернеті, а в Тіктоці курсів блогерів, да, в цих блогерів куча, в кожного свої курси. От я думаю, кожен другий, і ти також, чув про такого блогера, як Зарсус. Да? Три роки назад він був невідомий, непопулярний. Зараз він, най- ну, так сказати, найпопуля... один із найпопулярніших блогерів. Та він заробляє дуже багато бабок на Тіктоці, на рекламі і на всьому остальному. Да? От у нього курси стоящі, именно по заробітку в Тіктоці. Так що, хто хоче в нього купити і думає, в нього дорого, да? Дивіться, в нього багато є людей, які в нього купили курси і тепер продають уже свої курси. Я вам рекомендую купляти в цих людей, буде суть одна й та сама. От вам і купляйте, на- ну, по-любому треба якісь курси купити, щоб понімати, понімати суть у одного, в другого, в третього. Щось купити, і ви поймете, потім будете с- до вас дойде і будете самі продавати курси. Я також хочу скоро курси свої випустити, так що наблюдайте.